Протягом доби зафіксовано п'ять пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Три пожежі в Холодногірському районі міста Харкова. Одна пожежа в Куп'янському районі, село Хатнє. Горіла трава на площі одного гектара. Та в Богодухівському районі село Івашки горіла господарча споруда на площі сорок квадратних метрів. Пожежа не пов'язана з ворожими обстрілами. О пів на третю ночі на номер сто один надійшло повідомлення про пожежу у місті Харкові, вулиця Гімназійна набережна, двадцять шість. В квартирі житлового багатоповерхового будинку горіли домашні речі у кімнаті на площі п'ятнадцять квадратних метрів. Під час гасіння пожежі рятувальники знайшли тіло власника квартири. О третій пожежа була локалізована, о пів на п'яту ранку ліквідована. Причина пожежі встановлюється. Від Де Ес Ен Ес було залучено три одиниці техніки та дванадцять чоловік особового складу. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено вісімдесят чотири одиниці вибухонебезпечних предметів.